Учням п'ятого А класу двадцять восьмої школи у Чернігові відтепер навчатиметься набагато зручніше. За зверненням батьків команда Чернігівської «Батьківщини» на чолі з народним депутатом Валерієм Дубілем передала учням та вчителям нову шкільну дошку. Старій дошці було більше сорока років, і навчати дітей з нею вчителям було дуже важко.
Вона була е, дуже застаріла, дерев'яна ще е, з Радянського Союзу, і вже вона навіть ламалася. Тому дуже е, була у нас така потреба в цій дошці. На ній дуже добре пише крейда і дуже добре видно яскраво, тому що на той дошці погано було видно дітям з останніх парт. По-друге, ця дошка вона металева, тому на неї легко дуже чіпляти магнітиками різні картинки, малюнки, тобто теж дуже зручно для вчителя.
Як розповів голова Чернігівської міської парторганізації «Батьківщина» Юрій Власенко, їх команда системно опікується школами Чернігівщини, адже розуміє важливість якісної та доступної освіти у розвитку держави.
Прекрасно розуміємо, що діти – це наше майбутнє, що саме в дітях безпосередньо і розвиток держави, що наша держава, можливо, відбудеться тільки, якщо у нас будуть здорові, розумні діти, і зрозуміло, що потрібно допомагати, виділяти кошти, але на превеликий жаль, якщо зараз держава не опікується дітьми, ми це прекрасно бачимо по стану навіть підручників, що немає можливості закупити підручники і для дітей, то зрозуміло, що це повинні робити небайдужі люди, і ми це робимо і далі будемо робити.
Як відомо, на Чернігівщині з дві тисячі сьомого року за підтримки народного депутата з фракції «Батьківщина» Валерія Дубіля реалізується програма підтримки освітніх закладів. Впродовж цього періоду кожна з тридцяти п'яти шкіл обласного центру отримала новітню комп'ютерну та побутову техніку.